Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я поділюся, що ж цікавенько відбулося у світі кіно за останні дні. Ви дізнаєтесь про зоряні війни Шона Леві, чергову порцію знущань над Відьмаком, виробництво фіналу Дивних див та завершення зйомок багатосерійного приквела культового Чужого. Новини як електроенергії, на жаль, не багацько, але на вашу вподобайку вони заслуговують. Щиро дякую всім та кожному, хто підтримує цей канал, і цікавого перегляду. Через 2 роки після релізу четвертого сезону «Дивних див», ефектної ретро-саги, пронизаної любов'ю до 80-х, попкультури та кінематографу, Netflix опублікували перший тизер гаряче очікуваного фіналу, висвітлюючи закулісні перипетії команди. Бекстейдж демонструє деякі локації, декорації та акторів, які добряче тиснуть на ностальгію та вправно нагнітають ажіотаж перед напруженою кульмінацією. Доки брати Даффер та Каст дотримуються традиційної обітниці мовчання, інсайдери підтверджують появу на горизонті страшнішої за Векну загрози та стрибок у часі між сезонами, який психологічно вплине на кожного жителя Хокінса і, здається, допоможе серіалу трішки замаскувати стрімко подорослішавших акторів. Зйомки вже офіційно подолали екватор, очікується, що вони закінчаться ближче до Різдва, а реліз п'ятого сезону, кожен епізод якого як за якістю, так і за хронометражем має нагадувати повноцінний фільм, відбудеться у 25-му році. Виробництво четвертого сезону «Відьмака», головної болі фанатів книг та ігор, в самому розпалі. Доки у проєкта ще залишилася купка глядачів, творча команда вирішила скормити їм повноцінно відзнятий та офіційно відмінений стрімінгом через низьку якість спін-офф про банду щурів, яка, до речі, засвітилася у фіналі флагманського серіалу. Вони сформують із розкритикованого на тестових показах матеріалу повноцінний епізод про пригоди юних розбійників до зустрічі з Цирі та впихнуть його у четвертий сезон «Відьмака». І це виглядає так: те, що мертве, померти не може, тому після прощання з Кавілом шоуранерів вже нічого не лякає. Вони націлилися власноруч забити останній цвях у кришку труни Відьмака, водночас залутавши всі до однієї монетки із легендарного всесвіту Сапковського. До речі, ви будете давати енний шанс Франкенштейну із Рівії, чи вже поставили хрест на адаптації? Приборкувач Дедпула і Росомахи Шон Леві ще у 2020 році підписався на постановку повнометражного проєкта у всесвіті Star Wars. Наразі у режисера розмахувати світловим мечем не так багато часу, адже він колесить по світу із Рейнольдсом, Джекманом та ефектною промокампанією. Потім із масштабних планів у нього на горизонті фінал «Дивних див», з великою ймовірністю «Месники 5» та безіменні «Зоряні війни».
Хоча б якісь сюжетні подробиці майбутньої космічної стрічки все ще невідомі, але її виробництво нарешті зрушилося з місця. Нещодавно Lucasfilm наняли сценариста Джонатана Тропера, хоча в далекій-далекій галактиці, яка будує нові канони зі швидкістю Флеша, він новачок, автор працював над шикарними жанровими серіалами «Воїн» та «Банші». Тому нехай прибуде з вами сила, містер Тропер, ви гідна людина. Організатори головної телевізійної премії Еммі оголосили список претендентів серед проєктів, що вийшли з 1 червня 2023 року по 31 травня 2024. Лідером за кількістю номінацій став «Щогун», посягнувши на 25 статуеток, а також впевнено себе продемонструвала одна з найгарячіших цьогорічних прем'єр – адаптація «Фолаута», зібравши 16 номінацій. І на цьому тлі творці підкинули нову інформацію про виробництво продовжень. Бос Фокс заявив, що незабаром розгорнеться робота над сценарієм «Щогуна», а його зйомки стартують на початку 25-го року та триватимуть, як і в випадку з першим сезоном, близько 10 місяців, тому очікувати на швидке повернення пригодницької драми не варто, на відміну від «Фолаута». Амазон стверджують, що продовження апокаліптичної епопеї відбудеться раніше, ніж очікувалося, хоча коли очікувалося та коли відбудеться, не зазначають. Робота йде повним ходом, декорації та візуальні ефекти вже давно готові, а тепер і сценарій потрапив до рук команди, тому незабаром ми почуємо про повернення акторів на майданчик. Один із моїх найулюбленіших свіжих самобутніх серіалів «Поділ» обзавівся тизером другого сезону та датою релізу. Після сумнозвісних голлівудських страйків і проблемного виробництва тривожна естетична головоломка повертається 17 січня 2025 року. Перші кадри точно не назвати надто інформативними, і здебільшого вони представляють нового персонажа, героїню Гвенделін Крісті, яка зловісно попереджає наших офісних співробітників, що вони мали піти. Проте незабаром, як стало відомо, яблучний сервіс потішить глядачів повноцінним тизером та синопсисом, які з великою ймовірністю, як і безпосередньо серіал «Загадка», лише підкинуть нову порцію запитань. Доки «Чужий Ромул» готується до прем'єри вже 15 серпня, Ной Хоулі, творець шикарного серіалу «Фарго», повідомив, що зйомки багатосерійного проєкту «Чужий» з підзаголовком «Земля» завершені. Події розгорнуться на нашій планеті за 30 років до оригінального фільму Рідлі Скотта, висвітлюючи зародження штучного інтелекту та жорстокі корпоративні інтриги у знайомому вам осередку зла Вейланд Ютані. Ну і, звичайно ж, без як мінімум одного ксеноморфа серіал не обійдеться. Хоча я, як профан у всесвіті «Чужого», для якого проблеми з канонами є буденністю, не розумію, як це буде обіграно, адже виходить, що за 30 років до оригіналу та за рік до приквела Прометея люди вже знали про існування ксеноморфів. Пишіть, що думаєте про це. До речі, «Чужий Земля» не обмежуватиметься лише одним сезоном, і, як повідомив голова Фокс, Хоулі напише сценарій ще для двох, після чого, ймовірно, повернеться до Фарго.
Марвел вже давно не можуть знайти режисера для п'ятої та шостої частини «Месників», кульмінації всього і вся. Проте, окрім Шона Леві, як повідомляють інсайдери, на горизонті знову засіяли брати Руссо, що подарували нам війну нескінченності та завершення. У вільному плаванні шоуранери, окрім деяких продюсерських робіт по типу «Зовні», нічого гучного та помітно не видали, проте вони точно вміють грати в режисуру, і з хорошим сценарієм результат не змусить себе чекати. Хоча, звичайно, якщо Кевін Файгі не відкине свої деспотичні замашки. Нещодавно очільника Марвел звинуватили у жорстокому підході до роботи. Він нездорово намагається контролювати всі процеси та не дає творчої свободи авторам, що занурює студію у прірву. Звичайно ж, не без допомоги нікому не цікавих релізів. Фансервісна бомба Дедпула і Росомахи 100% підірве прокат, але після нього 14 лютого 2025 року на нас чекатиме Капітан Америка: Чудесний новий світ. Перезйомки роздули бюджет стрічки аж до 350 мільйонів, а її перший трейлер дивує лише посереднім CGI. Сюжетка Ентоні Макі навряд чи затягне глядачів у кінотеатри, тому примарна надія лягає на плечі Гаррісона Форда та його червоного Халка. Мишачий дім майже через 20 років запустив у виробництво сиквел «Диявол носить Прада». Стильна історія про їдкий світ високої моди має на меті повернути режисера, сценаристку та оригінальний акторський склад – Меріл Стріп, Емілі Блант, Енн Гетевей і Стенлі Тучі. Наразі Дісней ведуть переговори, позитивний вердикт яких, як повідомляють різні ресурси, лише питання часу. Події фільму розгорнуться у наші дні, коли друковані видавництва програють війну інтернету, що змусить редакторку глянцевого журналу Міранду домовитись про рекламу з брендом, що очолює її колишня помічниця Емілі. Яку долю підготував сюжет для Енн Гетевей, досі невідомо, але, як я розумію, вона знову ж таки у продовженні зіграє ключову роль. Родоначальник культової франшизи «Зловісні мерці» Сем Реймі нарешті повертається до жанру, який зробив його відомим. Режисер знову візьме до рук камеру та зніме жахастик для студії «20 століття Фокс» під назвою «Надіслати допомогу». Відомо, що сюжет розгорнеться на острові. У центрі оповіді опиниться двоє персонажів, а духом фільм нагадуватиме мікс екранізації Стівена Кінга «Мізері» та «Вигнанця» Роберта Земекіса. Тому по заявленим референсам можна припустити, що ізольовані персонажі виживатимуть у суворих умовах. Нав'язлива одержимість одного з них підкидатиме жорстокі випробування іншому, а напружена атмосфера та психологічний терор пронизуватиме оповідь. Єдине, що наразі викликає ґрунтовну недовіру, це оригінальний сценарій, написаний новнейм авторами, відомими по «Золотій малині» за найгірший сценарій у «Рятувальниках Малібу». Отже, буде повернення до витоків Сема Реймі жахливим чи жахаючим, залишається питанням.
Чутки про повернення Роберта Дауні молодшого в кіновсесвіт Марвел вже лунають декілька років. Із епізодичним камео та сценою після титрів у Дедпулі і Росомасі нічого не вийшло, проте зараз активно обговорюють, що на тлі повернення братів Руссо Залізна людина знову стане в стрій. Роберт Дауні молодший може приєднатися до фантастичної четвірки, зігравши альтернативну версію СТАРКа, яка, приклавши масу зусиль та поставивши все на кін, програла Таносу і, об'єднавши магію з технологіями, стала доктором Думом. Із старого доброго Тоні можуть зробити морально сірого персонажа або ж навіть лиходія, який у ході секретних війн міг би принести добрячого драматизму супергероям із нашої землі. Марвели взяли досить високий темп з вибором акторів та режисерів на майбутні фільми, тому зовсім скоро ми маємо офіційно дізнатися результати кастингу доктора Дума і долю в цій авантюрі Роберта Дауні молодшого. До речі, як вам такі повороти та чи не нівечить це ефектну кульмінацію арки СТАРКа? У боксофісі минулого тижня лідирує найжовтіша анімаційна стрічка прокату «Нікчемний я». Грю разом із сім'єю та шаленими посіпаками за 2 тижні зібрав 434 мільйони. Наразі це найкращий результат серед всіх чотирьох частин франшизи, що поступається лише спін-оффу про міньйонів, які вже офіційно повернуться з триквелом на екрани 30 червня 2027 року. На другій сходинці прокату розташувався «Довгоніг». Жахастик про серійного маніяка із Майка Монро та Ніколасом Кейджем дістанеться до українського прокату лише 1 серпня, але в світі моторошна стрічка вже стартувала та, окрім здебільшого позитивних відгуків, спромоглась зібрати 27 мільйонів. Третю сходинку зайняв цьогорічний касовий рекордсмен «Думками на виворіт 2». Історія дорослішання Райлі за місяць у кінотеатрах принесла своїм творцям понад 1,3 мільярда. Це феноменальний результат, що зробив мультик найкасовішим в історії Pixar, та, мені здається, націлився в топ-1 в історії анімації. «Думками на виворіт» вже майже витіснили братів Супер Маріо з другого місця, а від світового лідера сиквела «Крижаного серця» мультик відстає менш ніж на 100 мільйонів. На четвертій сходинці прокату знаходиться приквел «Тихого місця» з підзаголовком «День перший». Апокаліптична пригода вже давно відбила виробничий бюджет у 67 мільйонів та довела збори до 220 мільйонів. Закриває цей список та загалом випуск «Забери мене на місяць». Сатирична комедія продовжує прокляття касових провалів Apple та при бюджеті у 100 мільйонів за 10 днів збирає лише 18, що, звичайно ж, не є болючою трагедією яблучного сервіса, адже для купертиновців головним орієнтиром виступає власна стрімінгова платформа. На сьогодні все. Прохолодних вам вихідних і до наступної суботи.